А Бігус.Інфо провели розслідування стосовно стеження за співробітниками. Команда з'ясувала, що за журналістами і операторами слідкувала Служба безпеки України, а саме Департамент захисту нацдержавності. В операції брали участь близько тридцяти людей. Декого з них медійникам вдалося ідентифікувати. Правоохоронці попередньо встановили камери і прослуховування у готельному комплексі, де відпочивала команда Бігус.Інфо. Техніка була встановлена щонайменше у восьми кімнатах і сауні. А згідно із розслідуванням, за кілька днів слідчі приїхали знову і пристрої забрали. Засновник і головний редактор Бігус.Інфо Денис Бігус наприкінці матеріалу зазначив, подібні дії ес бе у не могли бути погоджені без відома влади, зокрема Офісу президента.
Уявити таку масштабну операцію несанкціонованою неможливо. Більше того, неможливо уявити її не інспірованою ззовні, не, так би мовити, підкинутою. Звісно, сумно, що станом на сьогодні найбільшою загрозою національній державності було визначено журналістів, які займаються переважно антикорупційними розслідуваннями. Ну, але це не вперше в історії України. За останні два тижні тільки я в цій редакції дав десяток інтерв'ю. Це при тому, що я чесно намагаюся їх уникати. Це було інтерв'ю для великих медіа Японії, Німеччини, Сполучених Штатів, хтось там ще був. Знаєте, яке в них було у всіх найпопулярніше питання? А те, що відбулось, це повернення в період диктатури Януковича. Сам факт цього стеження, сам факт цих камер в спальнях – це перехід на принципово новий рівень. Рівень гнилої російської традиції.
Очільник ес бе у Василь Малюк відреагував на розслідування журналістів Бігус.Інфо. Каже, такі дії деяких співробітників спецслужби неприпустимі. При цьому Малюк просить не знецінювати роботу ес бе у під час війни і пам'ятати про героїчність правоохоронців.
За таких обставин викликають справжнє обурення дії окремих співробітників Департаменту захисту національної державності. На жаль, проведення заходів із протидії організованій наркозлочинності призвело не лише до отримання інформації про причетність однієї з операторок редакції до поширення наркотичних речовин, а також мало місце публічне поширення відеоматеріалів. Наголошую, такі дії є неприпустимими і вже спричинили низку кадрових рішень. Серед іншого, я направив подання на звільнення керівника Д З Н Д С Б У, а президент України ще тридцять першого січня підписав відповідний указ. Моя позиція однозначна: не можуть вчинки окремих співробітників перекреслювати всі ті позитивні результати, які має С Б У під час війни, і кидати тінь на кожного представника служби.
Додам, після розслідування Бігус.Інфо народні депутати викликали Василя Малюка для доповіді, аби той роз'яснив деталі щодо, щодо прослуховування журналістів. Також відомо, що Офіс генпрокурора доручив Державному бюро розслідувань відкрити справу про стеження за командою Бігуса. От е, такий результат розслідування Бігус.Інфо, такий результат, власне, реакції на всю цю справу. У мене буде таке запитання, да? А ми зараз говоримо про незаконність прослуховування, діяльність Служби безпеки України. Єдине, що я маю так само зазначити, що цей, цей епізод, ця діяльність ес бе у, вона справді не має перекреслювати ці подвиги ес бе у, тієї частини, так, є одна ес бе у, інша, яка справді їх зараз здійснює. У мене тут запитання наступне, що правоохоронні органи, да, і ес бе у, вони виконавці, а от замовники, якщо уважно послухати а, розслідування Бігус.Інфо, там було сказано, що десь, ну, звичайно, у владних кабінетах, десь на тому поверсі, десь сидить Андрій Єрмак. А, власне, тут замовники а, знову залишаться непокараними. І, очевидно, другий момент, який варто обговорити, що тим, хто сидить у владних кабінетах, на тих поверхах, є чим займатися, окрім війни, це прослуховуванням і стеженням за журналістами. Ігоре, я знаю, що ти зараз ще третю площину знайдеш і все це об'єднаєш.
Світлана, це довбаний сором.
Що?
Це довбаний сором за систему ес бе у. З якого дива, з якого пна і з якого періоду підслідністю ес бе у стало займатися е, тими, хто продає п'ятку, е, покурити, там, заварити і так далі.
З того дива, що їм була дана подібна вказівка. Просто запитання того, чому вони мають виконувати подібні вказівки.
Ще раз наголошую, єсть. Якщо ви хочете похоронити справу, то ви можете дозволити Де Бе Ер розслідувати злочин проти Татарова в контексті набушний злочин. Да? Тобто, якщо це не його підслідність, ну, то цю справу так і похоронять, бо, відповідно, слідчі дії вчинені неуповноваженим на те органом. Ну, це ми можемо зараз тут спорити в дефініціях, але, в принципі, якщо я буду адвокатом, умовно кажучи, в цієї людини, то я завжди зможу справитися саме виходячи з цієї позиції. Другий момент. Знову ж таки, прикриваючись війною, прикриваючись десятками, сотнями, можливо, тисячами працівників ес бе у, які воюють на фронті, десятки тисяч роблять те, що робив Янукович. Чим відрізняється стеження за журналістами Бігуса від вбивством Георгія Гонгадзе? От скажіть мені, будь ласка, його ж теж за ним стежили.
Ну, то була ем ве ес.
Тільки довели до закінчення, там були менти, а тут, перепрошую, правоохоронці так звані, а їх по-другому не, ну які ж це правоохоронці? Ні, це не правоохоронці, там були менти, а тут в нас СБУшники. Ви знаєте, я вам скажу, що коли відбулося е, захоплення росіянами Криму, То найбільшими зрадниками в цій всій системі були представники ес бе у і представники ем ве ес. То мені тепер що їм? Квіточки носити за те, що вони, бо серед них були і ті, які були з нами, з майданівцями, воювали в добровольчих батальйонах. Тобто в добровольчому батальйоні воює тисячу чоловік, а дванадцять тисяч ментів в Криму зрадили Україну, і я маю зробити поправку на це. Тепер далі. Звільнили керівника за те, що він, ну я думаю, що без санкції керівника, ну ніхто би нічого не робив. Окей. А яку політичну відповідальність понесе голова ес бе у? Це ж політична фігура, це політична відповідальність, це інститут репутації. І коли він розповідає зараз, даючи свій оцю от інформацію, що в нас була інформація, що там торгівля наркотиками, що хтось там торгував. Ну, ви знаєте, ну, чесно кажучи, ну, якби це сказав би керівник, там, я не знаю, там, районного якогось управління десь там, десь, ну, десь в якомусь там далекому забитому селі якогось філіала, я би це зрозумів. Людина, яка носить погони генерала, блеє, як, як, ну, не знаю, як єфрейтор, в якого солдат провинився. Ні, так не буває. Є політична відповідальність, і він має йти у відставку. Це моя позиція як людини, яка говорить про тих, якщо в тебе є репутація. Інститут репутації в Україні не існує напроч. Ну і на завершення з приводу замовників. Замовники в офісі Єрмака. Ви кажете, зайдемо з козиря? З козирей?
Козирі, так.
Так, от я думаю, кошто у нас цей агент Козир. Я все ж ніяк не можу дочекатися.
Козирний, козирний туз.
Не знаю, туз чи валет, це вже питання карткових, чи просто агент Козир.
Просто козир.
Але справа в тому, що питання стеження за журналістами, це вдарило по, по репутації моєї країни. Тому я хочу, щоб точно так само це вдарило по репутації керівника цього підрозділу, безпосередньо керівника ес бе у. Не тому, що Малюк хороший чи поганий, а тому, що він зайнявся виправдовуванням. З моменту, як в свій час Резніков почав розповідати, що яйця міряють кілограмами, це називається заздалегідь необіцяне приховування злочину. Друже, ну можливо я помиляюся. Але є така стаття в Кримінальному кодексі «Заздалегідь необіцяне приховування». І Резніков пішов по тому шляху, розповідаючи, що яйця в кілограмах. Що зробив Малюк? Заздалегідь необіцяне приховування злочину, тому що скоєний злочин. Ну і на завершення. тридцять мужиків, це ж цілий, це цілий взвод спецназа. В нас в Авдіївці не комплект у військових підрозділах, у взводах по десять, по дванадцять людей. Вот добавити їм якраз нормально буде. І на завершення. Пам'ятаєте це розслідування Бігуса? Вони ще ж дітками прикриваються. Вони ж діточок з собою водили, щоб було більш похоже. Це як називається? Я там не знаю, що робить в нас. У нас дуже гарно працюють ці по захисту прав дитини. От я би хотів би, щоб вони також відреагували. Тому Хороший підрозділ для Авдіївки сформований. Малюк може взяти прапор, барабан і разом їх і очолити. Ну, бо інакше я не знаю. Якщо в нас немає інституту репутації для політичних посад, то в нас тоді немає нічого. Отак от я до цього відношусь.
От Лапіну завжди от, е, неможливо вже потім поставити додаткових запитань.
Ну, задовбали, Світлана, ну серйозно, ну це реально, це, це, це довбаний сором.
Все.
Оце просто це довбаний сором. Вибачте, будь ласка, за емоції.
Да, зараз просто низка всяких таких подій, новин, емоцій, все так співпало в часі, що аж моторошно. Віталій Сташук.
Ну тут дійсно, якщо ми хочемо розібратись, що тут відбувається, нам було би важливо, наприклад, бачити трошки іншу поведінку навіть в ес бе у. А для чого звільнили цього керівника? Він мав би або написати у відставку сам, або по ньому має відбутися службове розслідування.
Розслідування, розслідування, так.
Тому що треба спокійно. Я, я дуже добре розумію реакцію Ігоря е, емоційну. Е, він людина ірраціональна, але не, не приховує емоцій. І вони тут зрозумілі. Але було би так само правильно е, керівника, якщо він сам не написав. Якби він сам подав відставку і взяв би якусь відповідальність на себе, розслідування так само мало би бути, але трошки під іншим соусом. Тепер звільняють керівника управління, але я чомусь дуже сильно сумніваюся, що керівник управління – це та вершина піраміди, навколо, де, де ці сходяться всі ниточки, і, і хто рішення приймає такого рівня. А коли нам хочуть сказати, дивіться, ми його звільнили, все окей, ми його звільнили. Тоді е, має бути внутрішнє розслідування і зовнішнє розслідування. Ми чуємо про Де Бе Ер, ну дуже хочеться подивитись, як Де Бе Ер буде справлятися з цим розслідуванням, тому що тут дійсно це поза межами логіки. Якщо у нас знову ж, ми вже чули це визначення, національну загрозу складають журналісти, які ведуть розслідування антикорупційні, тобто як взагалі могла виникнути ідея, що навколо них потрібно якісь зусилля Служби безпеки е, здійснювати? От просто, це ж мало де. А я думаю, що там питання в іншому. Просто цей підрозділ мав нібито необхідні засоби для того, щоб слідкувати. І тому їх використали. Більше того, я навіть думаю, що, можливо, варто якісь дійсно сказати нормальні слова про виконавців, оперативників, які виконували команди, хоча так мало би в якийсь момент їх теж насторожити, що вони роблять. Ось, але оці всі історії, ми звільнили начальника, ми зараз звільнимо їх всіх. Ну далі що? Далі відповідне доручення буде у якогось іншого підрозділу, чи, чи може навіть у іншої служби. Тут треба системно розібратись, як взагалі можлива ситуація, коли підрозділ, який, якому справді є чим займатися за назвою, Треба е, оберігати державність, особливо в обставинах війни. Він займається тим, що встановлює у комплексі відпочинку якісь засоби спостереження за журналістами. Там, в принципі, не могло бути ніякої загрози державності. Там могло бути що завгодно, крім загрози державності. А коли нам розказують, що ось, ну, що, там щось там речовини якісь не ті знайшли, ну є, є поліція, яка цим займається, хай займається. Де там загроза державності, де там Служба безпеки? До речі, варто згадати, що проблема реформування Служби безпеки – це була та проблема, яка найважче вирішується, і ця спецслужба чомусь довго не перетворюється на спецслужбу західного зразку, яка займається, ну, власне, двома функціями. Контррозвідка, розвідка, але в межах їх повноважень, так би мовити. Вони займаються так званою економічною безпекою. Вони, ну, там, там є такі приклади. А давайте згадаємо, що писали про е, СБУшників в старі часи. Що кожна спецслужба кришує певну сферу. СБУшники кришували митницю. В старі часи. Може, зараз цього немає? Мабуть, мабуть, немає. Але ось е, що там, кого кришували поліцейськими, це, це, це все відомі речі. Ну вже ж треба перегорнути цю сторінку, є чим займатися. Є чим займатися їм по їх прямим е, обов'язкам. Тому дуже важливо, щоб е, ми не вдовольнилися цією історією про звільненого начальника і, можливо, ну, оперативників позвільняють. А кому стане від цього краще? І чи це означає, що проблема зникне? А сама поява історії, коли державний орган такого, такого рівня займається взагалі е, е, сліжкою за журналістами, ну навіть в старі часи вони, вони так, може, не палились тоді. Ну, тоді питання теж, а що вони професійність втратили наші спецслужбісти? В старі часи я не пам'ятаю такого скандалу. Я думаю, що слідкували не менше, ну, ну не палились. Там були різні історії, хто там в останню секунду якісь мікрофони десь виривав. Ну, щоб отака, це ж і провальна операція, знаєте, вона і провальна.
Спалились.
Ну, вона провальна. Якби вона не була провальна, ну ми ще зараз би дивувались би, що хтось десь якось зайшов, вийшов, ми нічого не розуміємо. Розшифрували, потім, здається, зняли цих СБУшників в кафешці біля їх офісу і ледве чи не ідентифікували. І це зробили журналісти. Може, варто цих журналістів запросити в службу? Хай вони розслідуваннями займаються.
І в НАБУ, і в ес бе у.
Вони... Ну вони ж, журналісти, займаються розслідуваннями. Виглядає так, що настільки ефективно, що їм професіонали не можуть нічого протиставити. Хто за ким краще слідкує. Ось, але е, тут то треба е, спокійно довести це до якогось раціо, тому що це абсурд, абсолютно, про який Ігор говорить. Ну це абсурд просто. І, і е, сприймати це як норму, і так само, як проковтнути якусь відмазку, це було б неправильно.